Донбасс, э, Одесса, да, то есть никто так не встречал нацистов, вот кроме как Галиции и Киева.
Не такая уже трагедия, что военные зашли.
Присутствие любых войск стран НАТО на территории Украины. По сути, это будет объявление войны.
То есть противник, он, наверное, слишком расслабился.
Но отдаем сто мешков для груза двести.
СВО идет, у нас война не объявлена.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яку треба розливати по маленьким баночкам і вживати як еліксир. Еліксир молодості, здорового глузду і гарного настрою. Звісно ж, це наша антипропаганда. Не забувайте нас підтримувати, не забувайте допомагати нам поширювати всю зібрану інформацію. З вас лайк та підписка, ну а з нас гарна підбірка всього того, що наговорили російські пропагандисти. А ще не забувайте, що в нас із вами є найпочесніше із місій і завдань. Це підтримка Збройних сил України, кращої у світі команди, яка нас захищає щоденно. Тож, поки ви нас дивитесь, слухаєте і насолоджуєтесь, не забувайте підтримувати наш збір для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень, і без вас зібрати це буде неможливо, на еф пі ві-дрони, які будуть відривати ручки, ніжки, голови та просто нищити російського окупанта. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого ефіру і, звісно, не забувайте нас дивитися і слухати. Тим часом у переддні Побєдобєсія дев'ятого травня, найулюбленішого російського свята, бо діди воювали вісімдесят років тому, а в пам'яті воно настільки свіже, наче це було вчора. Одним словом, всі пропагандистські ток-шоу готуються до цього. І обов'язково треба проводити таку собі паралель. Нацистська Германія, яка напала на Радянський Союз, і Україна, яка напала, ну, это, напала, а, точно, напала на Російську Федерацію. У Соловйова в студії пригадують, як же зустрічали нацистів українців. Фото, от это, здесь, сотрудничали. Я дико перепрошую, а хтось пам'ятає про російську армію, яка воювала на стороні нацистів і гітлерів? Ні, не було. Ота от величезна, огромніша армія. Цих фотографій не збереглося. Ну і, звісно, оцей приклад того, що є регіони українські, які зустрічали нациків, то вони не потрібні Російській Федерації, а такі як Донбас, Одеса, вони, звісно ж, поводили себе геть інакше. Я би міряла все ж таки історію не того століття і вісімдесятирічної давнини, а сучасної. Наприклад, Як голосували українці різних регіонів на референдумі за визнання незалежності України? Це ж цікавіше. Це ж було всього-навсього тридцять років тому, і там велике розчарування для Радянського Союзу. Донбас, наприклад, був серед тих регіонів, які своєю більшістю віддали голоси, сказав, що вони не хочуть більше бути в колонії радянських держав. Але ж то так, вибіркова історія, яка пропагандистам геть зовсім не цікава.
Нацистов, да, вот если мы посмотрим фотографии, как встречали нацистов в Галичине, э, и вплоть до Киева, Киев в том числе, кстати, и посмотрим восточнее, да, вот, вот таких фотографий встречи нацистов в рушничках, э, в вышиванках, с цветочками вы восточнее Киева не найдете нигде. То есть Донбасс, э, Одесса, да, то есть никто так не встречал нацистов, вот кроме как Галиции и Киева. Вот и ответ на вопрос, кто с кем, на чьей стороне воевал во время Второй мировой войны. То есть нигде, даже захотите перерыть все архивы, но нет в Донбассе таких городов, где бы вот так вот действительно шли на сотрудничество с нацистами. В Крыму была определенная категория населения, хотя, конечно, не было таких красочных церемоний, которые занимались коллаборационизмом, ну, такая более или менее компактная группа. Но, опять-таки, после войны э, получили тоже, хотя сейчас много в этом плане шума, крика, несправедливо, романы и так далее. Вот. Что касается э, вчерашних, ну, сегодняшней, не до переговоров в Лондоне, да, я даже не знаю, как это назвать, их уже даже Рубио назвал техническими консультациями. Вот вы говорите, там британцы стоят за поведением этим Зеленского.
Думаю, да.
Я думаю, нет. Вы знаете, ну так, так никто не может срежиссировать. Вы понимаете, ну не могли британцы ему сказать, говори чушь вот такую. Ну, ну это же не придумать никому. Ну, ну он ведь реально вышел и, и порол чушь на протяжении там сорока минут. Я пересмотрел эту пресс-конференцию, ну, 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 ну не додумаются до этого нигде. Только в, в квартале девяносто пять. Ну, ну вот реально, ну, когда он рассказывал, не-не, ну как, ну как можно бросить стратегического партнера, да, нас, украинцев? Чё, как это вообще возможно? Да он-то не бросал никого из стратегических партнеров никогда. А русские и американцы, они же исторические враги, э, говорит Зеленский. То есть, я так понимаю, во Второй мировой войне, видимо, Америка вместе с Украиной совместно против России боролись, ну, судя по его логике. Хотя я не удивлюсь, если он и до такого договорится. Они же там уже выпускали брошюру, где показывали силы, значит, союзнические, Франция, Британия, США э, и украинская повстанческая армия, запрещенная в России, значит, вот как... как не Красная армия, это другое, да, это вот.
А, Красная Армия.
А ви помічали, що на російських ток-шоу, на пропагандистських пабліках, як правило, є сезонні гості, і ті, які то потрапляють в чорні списки, то їх знову реабілітують. Це як алкоголік Гурульов. Це той, який пропонував і бомбити свої власні регіони, і стріляти незгодних з СВО росіянами, і не тільки. Так от він час від часу потрапляє в опалу, тому його виганяють із ток-шоу і більше не запрошують. Зараз біла полоса, і знову є велика необхідність почути і побачити цього навіженого. Тож сьогодні він дає оцінку ініціативам європейських держав відправити іноземний контингент до України. Нагадаю, що це план не тільки європейців чи не тільки їхня пропозиція, це ще й ті кроки, які освячені самим Дональдом Трампом, як він казав. Хай європейці будуть присутні на території України, а американців там не буде. Тож тепер Гурульов попереджає всі європейські кон... весь європейський континент і всі європейські країни, що, не дай Боже, вони з'являться на території України, це буде оголошення війни Російської Федерації. Тобто присутність північно-корейських військ, які прям воюють, не стримують, не працюють над якоюсь системою безпеки, це ок, це не оголошення нікому війни. Але присутність європейців в Україні – то вже прям тотальна війна. Знищимо всіх, тому що вони законні воєнні цілі. Ну, давайте так, червоні лінії росіян ми вже за ці понад три роки повномасштабної війни протестували непогано. Кидатися словами вони мастаки. От як доходить до діла, так вони потім і самі будуть виправдовуватись, чому вони не чіпають європейців в Україні.
Здесь несколько моментов, давайте мы их отметим. Первое, самое главное, для Российской Федерации ни в каком виде, никак вообще неприемлемо присутствие любых войск стран НАТО на территории Украины. По сути, это будет объявление войны. Второе. Если кто-то думает, что мы перейдем очередные красные линии, от нас вытрут ноги, мы про них забудем, глубоко ошибается, потому что здесь уже вопрос серьезный. Любая натовская группировка, начиная от элементарного там секции, отделения, там, взвода, роты или батальона, который придет на территорию Украины, является законной целью для нас, для ее уничтожения. Третье. У нас есть все средства для того, чтобы нанести критическое поражение тем группировкам стран НАТО, которые зайдут на территорию Украины. Четвертое. Надо понимать прекрасно о том, что разведка все-таки у нас работает, и мы заранее будем понимать, что и как будет происходить. Пятое. Если кто-то думает, что это все обернется просто там уничтожением группировки, навряд ли. А теперь смотрим на вещи реально. Что такое Британия на сегодня?
Армия, которая практически мало существует. Да, сухопутные войска. Флот, ну, наверное, в непотребном состоянии проблема есть, но все-таки есть. Авиация тоже в наличии есть. Средства авиационного поражения, ракеты тоже в наличии есть. Но ведь если нормально к этому вопросу подойти, я про это говорил с телевизора, Сереж, в том числе и у тебя несколько раз, что от Британии может ничего в принципе не остаться. Это вполне реальный вариант. Все те средства поражения, которые находятся у них на сегодня, это подводные лодки, да, с трайдентами, вот со своими зарядами, и те корабли, которые есть, это законная будет цель для нас полностью. Мы их можем одномоментно, ключевое слово, одномоментно снести, и ничего нам за это не будет. Надо тоже понимать.
А ви знаєте, як Україна використала тридцятигодинне перемир'я, яке воєнний злочинець Путін оголосив напередодні Великодня? Виявляється, за ці тридцять годин, коли тиші не було жодної години, не стріляли по українським регіонам, так, не було балістики і дронів, але продовжувались бойові дії на фронті. Але це, виявляється, нам не завадило провести ротацію. Яка ротація? Ротація – це коли одні військові, батальйони, роти, як завгодно, виходять із бойових позицій і на їхні місця заходять нові, свіжі, відновлені після відпустки. Так як це можна, може відбутися? Не тільки тому, що це тридцять годин продовження бойових дій, а ще й тому, що російські пропагандисти кожен день стверджують, що в нас нікого немає. Все, український солдат закінчився, а тут раз, і в нас, виявляється, відбулася ротація. Мовляв, саме тому вони так сильно і так жорстко вдарили балістикою по Києву. Я тільки взагалі не зрозуміла. Ви ж говорили, що били по воєнним об'єктам, а тепер через ротацію вони що, вийшли на ротацію на ці воєнні об'єкти? Ви взагалі можете докупи скласти аргументи. І якщо вже ми на такі дива були здатні за тридцять годин, то може вам вже час піднімати на вила воєнного злочинця Путіна, який запропонував тепер перемир'я на цілих три доби в честь дев'ятого травня.
В чем была цель сегодняшнего, сегодняшней ночной нашей атаки, куда попали, расскажи в общих чертах, потому что есть вопросы по этому.
Ну, дело в том, что же мы помним, что недавно закончилось пасхальное перемирие.
Угу.
А мы же это сделали, как говорится, из христианских там соображений, многих других, да, а противник, как всегда, воспользовался этим, чтобы подтянуть резервы, материально-техническое снабжение, сделать на некоторых местах ротацию персонала. Вот. Но он думал, что мы не наблюдаем, как бы все в церквях. Нет, наблюдали, отмечали. Когда по накопившейся информации, верификации целей и был составлен алгоритм, по которому и был нанесен такой мощный удар. То есть противник, он, наверное, слишком расслабился.
думал, что раз мы там по энергообъектам не били, пасхальное перемирие, то он, как говорится, свободен в своих действиях по перемещению в своей военной силы. Оказалось, это не так. То есть все места и временных дислокаций, и места сосредоточения материально-технических средств, военных производств, все они были отмечены как цели, и по ним были нанесены удары. Ну и удары такие многочисленные, потому что, скажем так, еще, скорее всего, проводился контроль этих ударов, чтобы не просто была повреждена цель, а чтобы она была уничтожена и не подлежала восстановлению.
Угу. А что-то особенное можешь выделить, там, не знаю, по какому-то объекту, который, ну, особо ценный, важный, или...
Ну, вы, вы знаете, сейчас, как говорится, все объекты ценны, я бы так сказал. Нет там один ценнее другого.
Угу.
Потому что если цель не уничтожена, то она становится источником бед на линии боевого соприкосновения. То есть снабжение там боеприпасами или там техникой, или вот личный состав там. То есть чем больше уничтожаем в тылах, тем легче нашим ребятам на линии боевого соприкосновения. Особенно, конечно, хочется отметить, все-таки можно отметить те места, где занимались сборкой беспилотных летательных аппаратов. Вот это очень важная, как говорится, цель, потому что количество беспилотников, оно, конечно, растет. Противник делает на этом ставку. Я тут как-то называл цифру, что в прошлом году они совершили два с половиной миллиона боевых вылетов. То есть это титаническая цифра. И для сравнения я вам скажу, что наша советская авиация, ну, Красная армия, да, в годы Великой Отечественной, за, все, за весь период Великой Отечественной войны совершила два миллиона триста тысяч боевых вылетов. А тут за год э, украинские беспилотники столько боевых вылетов совершили. В этом году они запланировали эту цифру как минимум удвоить.
І допоки в Росії готуються відзначати велике свято вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом, малесенькі подаруночки поїхали і СВОшникам на фронт. Хоча ні, точніше не зовсім їм, а їхнім побратимам чи тим, хто займається утилізацією тіл. Річ в тім, що волонтери відправляють СВОшникам пакети для грузу двісті. Виявляється, що на фронті дуже і дуже важка ситуація. Як каже волонтерка, вона не зізнається де, як і за яких обставин, але так все погано, така кількість мішків йде щоденно, що просто неможливо охопити всі потреби. Путін настільки ностальгує і згадує про події вісімдесятирічної давнини, все раді дідов на палках, і при тому він геть не жаліє сучасних росіян, кожного дня тисячами відправляючи їх на убій. І замість того, щоб якимось чином спинити цю м'ясорубку, він каже, так, відправляйте їм просто чорний пакет.
Так, ну и второй список будем сейчас закрывать. Повезет ирландец, восемьсот десятая бригада. Да без разницы, какие понравятся, такие берите.
А, очень тяжелая ситуация, не буду говорить конкретно, но отдаем сто мешков для груза двести, два набора инструментов, два шуруповерта, перчатки медицинские, потому что ребят вот в эти мешки невозможно без перчаток положить. Четыре короба газбаллонов, гвозди, саморезы. Это все перчатки. Вот. Ребята наши рискованные, да, Сереж? Мы будем очень сильно переживать, потому что куда они едут, сказать я не могу, но, ну, не знаю, отчаянные у нас пацаны.
І попри те, що Україна напала на Росію, і попри те, що НАТО готує свої ножі проти Росії і готує великий напад, Родина в опасності, росіяни все одно переконані, що це не привід не сумувати і не святкувати. Як і завжди, в Росії провели невеличке соцопитування, де таки питали, чи можна веселитися під час СВО. На що росіяни, які, звісно ж, масово не знаходяться на фронтах, і судячи з усього їхні близькі теж кажуть, ну да, а чо нет, чо, перестать, що ли, жить? Це що, трагедія, що ми туди зайшли? Ні, не трагедія, яка не трагедія, те, що у вас мільйонні втрати. Подумаєш, мільйон туди, мільйон сюди, он ще сто сорок в тилу. Кажуть, що тепер? дев'яте травня не відзначати, день народження, весілля. Та ні, у вас тепер найпопулярніші свята інші. Це поховання, поминки, дев'ять і сорок днів. Та веселіться собі досхочу. Ми тільки це підтримуємо.
Можно ли веселиться во время СВО?
А почему нельзя? <clears throat> Ну, это ж не такая уже трагедия, что военные зашли.
Впереди девятое мая. Что теперь девятое мая нам не отмечать? Почему нельзя отметить день рождения, свадьбу, рождение ребенка? Жизнь-то не заканчивается.
Почему нельзя? Это у нас СВО идет, у нас война не объявлена, понимаете?
Угу.
Так что надо... А как же иначе молодежь, что будет она сидеть дома, сидеть на печке?
Вот у меня вот там ног, а они вот тут курят, пьют, гуляют, танцуют, поют. Я против.
Ну,
Но жизнь же не остановится. Тем более, это простая военная операция. Кто-то может называть, что это война, но это не война.
Ну, потому что там люди гибнут, наши сыновья, дочери помогают медсестрам. Неуместно. Я считаю, неуместно.
Люди делают это, считаю, нормально. Это же просто военная операция.
Если бы была другая позиция руководства, наверное, все было бы по-другому. Поэтому...
Лучше руководство.
Ну, вообще не нравится, да. Вообще не нравится. Хочется, чтобы уже как-то так.
В один поток.
І я знаю, що вслід мені ви будете кричати «Браво, біс, давай ще!», але, друзі, тим і прекрасні наші випуски, що вони дозовані. Тож не забувайте обов'язково під завершення нашого влогу задонатити в підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», підтримати збір на еф пі ві-дрони. Посилання на нього ви легесенько знайдете в описі до нашого випуску. Не йдіть, не поставивши нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!